Через масові пошкодження житлового фонду та інфраструктури міста Харкова п'ятдесят будинків частково або повністю не будуть підключені до опалення. Як повідомили у комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі», станом на вісімнадцяту шостого жовтня двадцять п'ять таких будинків розташовані у Київському районі, тринадцять будинків у Салтівському, два будинки у Холодногірському, один будинок у Слобідському та по три у Шевченківському, Немишлянському та Основ'янському районах міста. Зважаючи на характер та обсяги пошкоджень, у деякі будинки тепло запускатимуть частково. Втім, низку будинків до опалення підключати не будуть. За повним переліком адрес можна ознайомитися за посиланням.